Вітаю, друзі! Сьогодні у нас перше березня дві тисячі двадцять четвертого року і поговоримо про Конституційний суд України. Відомо, що практично всі президенти України в тій чи іншій мірі хотіли б, щоб судова влада прислухалася до їхніх не завжди законних забаганок. Але схоже, що такого безпрецедентного тиску на судову владу, а також неповаги до судової влади, як при президенті Володимирі Зеленському, в Україні в її новітній історії ще не було. Для цього достатньо пригадати про прес-конференцію Зеленського з міністром Аваковим, де були призначені винні, умовно кажучи, у вбивстві Шеремета. Цю прес-конференцію однозначно можна кваліфікувати як відвертий тиск на судову владу. Неодноразові висловлювання Володимира Зеленського з безпідставною критикою судової влади, незаконне звільнення е, указом у березні дві тисячі двадцять першого року суддів Конституційного суду Тупицького і Космініна, безвідносно до того, як ми до них ставимося. Але факт залишається фактом, що незаконно ці укази були визнані незаконними Верховним судом України, і це свідчення про порушення, пряме, свідоме порушення закону і Конституції України президентом Зеленським. Нагадаю вам, що президент Зеленський, коли він балотувався на посаду президента України, обіцяв, що у разі порушення закону він подасть у відставку. Так от, він повинен був вже подати у відставку десятки разів з огляду на ту кількість порушень закону, яку він допустив. Але е, темою цього відео я хотів би зробити дещо іншу, е, локальнішу тему. Е, кілька днів тому я записав відео про те, що е, в Офісі президента нарешті зрозуміли проблему легітимності Зеленського після двадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, коли витікає п'ятирічний конституційний термін його перебування на посаді. Зараз дуже активно у всіх засобах масової інформації самим Офісом президента, самим Зеленським та провладними так званими блогерами просувається наратив, що питання легітимності Зеленського нікому не цікаве, крім, як, мовляв, представникам російського ІПСО чи якихось там проросійських сил. Ви знаєте, мене особисто це дуже цікавить, питання легітимності, тому що якщо президент нелегітимний, то, відповідно, всі дії, які він вчиняє, вони є незаконними, це є узурпація влади. Тому це питання є надзвичайно важливим. І в ОПІ розробили дуже пізно, спохопилися про це і почали обмірковувати про конституційне звернення до Конституційного суду України з метою роз'яснення відповідних положень Конституції України.
Але бояться подавати туди відповідне звернення, тому що хвилюються, чи буде потрібне їм рішення. Тому що єдина незалежна гілка влади в Україні, яка залишилася, це судова гілка влади, яку ще під себе Зеленський і його шапіто не змогли підім'яти. Тому що законодавчу владу вони підім'яли, виконавчу владу вони підім'яли, правоохоронні органи фактично, фактично виконують, на жаль, забаганки, часто виконують забаганки виконавчої влади Зеленського та його шапіто. Так от, зараз в нас Конституційний суд, згідно закону, складається, його склад – це вісімнадцять суддів. вісімнадцять. На даний конкретний момент часу в Конституційному суді заповнено тринадцять вакансій. тринадцять. Мінімальна кількість для того, щоб можна було ухвалювати законні рішення. За квотою президента призначається шість суддів, за квотою Ради суддів України шість суддів, за квотою Верховної Ради України теж шість суддів. На даний конкретний момент єдиний, хто вичерпав свою квоту, це є президент України, який, за квотою якого призначено шість суддів, з яких двоє суддів призначені були вже Зеленським, а інші були призначені попередніми президентами України. Радою суддів або, відповідно, з'їздом суддів призначили, призначено чотири судді, тобто в них ще є два, дві, дві вакансії для призначення квоти. А Верховна Рада призначила трьох суддів Конституційного суду, відповідно, в неї є ще вакансія трьох суддів. У е, серпні дві тисячі двадцять третього року е, в процесі виконання Україною вимог е, Європейської комісії для вступу, для початку перемовин про вступ у Європейський Союз було ухвалене важливе рішення про порядок добору суддів до Конституційного суду. Відповідно, було введено новий е, такий механізм, відповідно до якого добір суддів здійснюється спеціальною дорадчою радою експертів, дорадчою радою експертів. І у серпні, як я вже казав, було ухвалено відповідно ці зміни, а у вересні Верховна Рада оголосила конкурс для заповнення своєї, своїх вакансій. Їх, я нагадаю, є ще три. Однак до цього часу конкурс в Верховній Раді триває, і я так розумію, там тридцять днів для подання заяв на посади суддів, потім Рада, відповідно, дорадча рада буде розглядати ці заяви, і потім за ці кандидатури повинна буде проголосувати Верховна Рада України. Поки що вона це, цього не зробила, тому чекаємо.
Але вчора, двадцять дев'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, указом номер сто тридцять дев'ять дріб дві тисячі двадцять чотири президент Зеленський затвердив положення про конкурсний відбір кандидатур на посаду суддів Конституційного суду стосовно осіб, яких призначає президент. І, відповідно, він затвердив також склад е, конкурсної комісії, яка буде підбирати суддів. Здавалось би, це, здавалось би, це рядове, рядова, рядове питання, яке не повинно викликати в нас якихось, е, е, якихось, е, якихось хвилювань. Але, як на мене, це досить нерядове питання, тому що виникає логічне запитання, чому саме зараз президент Зеленський взявся за питання Конституційного суду і саме в момент, коли його конституційні повноваження спливають? Чому? Адже його квота повністю заповнена. Шість суддів. Вони мають всі повноваження. І, відповідно, в мене виникає думка про те, що Зеленський та його Шапіто задумали щось незаконне і неправильне, якісь маніпуляції з Конституційним судом, і вони все-таки мають намір використати механізм Конституційного суду для легалізації свого перебування на посаді і після двадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, для чого, імовірно, розроблена вже якась схема з метою посилення тиску на Конституційний суд України. Тому цей указ нам потрібно зафіксувати в історії, що він є, і будемо спостерігати за тим, як будуть події розвиватися з Конституційним судом далі. Він викликає тривогу, тому що Зеленський впродовж всієї своєї каденції без поваги ставиться до судової гілки влади України, і мета його постійно полягає в тому, щоби чинити на судову гілку влади України тиск з метою, щоб вона, умовно кажучи, лягла під нього і виконувала його зазвичай незаконні забаганки. Будемо спостерігати, шановні друзі. Якщо в цьому відео теж буде слабкий звук, я вибачаю за попередній слабкий звук у попередніх відео, я буду розбиратися з цим питанням, сподіваюся, що ми його незабаром вирішимо. Слава Україні!